Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Зацініть мій образ, створений, звичайно ж, за мотивами головної героїні. На початку відео хочу нагадати, що у вас є цілих два способи підтримати мене та мою діяльність. І перший – це подарувати якусь книгу мрію мою із моїх книжкових бажанок на сайті Readeat. Або ж задонатити пару гривників на Монобанку. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І сьогодні ми будемо говорити про другу книгу із таки досить великого циклу. Тому що книг там загально має бути 7, написано 4, а перекладено тільки 2. І це «Трон подоланих богів» від видавництва «Богдан». Дуже гарно та гармонічно воно виглядає разом із першою частиною. Коли представляєш одну книжку до другої, ці такі завитки переходять від одної частини до наступної. Показати немає можливості, бо першу книгу я вже дала прочитати. Дизайн у нас прекрасний, все так що карта, лясе і виділені розділи. Ну, але вона мусить бути чудова, тому що коштує вона порядка 900 гривень разом з доставкою, щось мені здається таке. Але давайте нарешті з вами поговоримо про сюжет. Ті, хто читав першу частину, прекрасно знають, на чому закінчилась та книга. І були такі досить двоякі очікування на рахунок того, що ж буде робити Діана. Перший варіант – це вона просто буде всім нити і плакати, яка вона бідна, нещасна, і всі її будуть навколо жаліти, або вона піде в рознос. І вона пішла в рознос. Так, тому що я вам нагадаю, що тут саме лиходійка. І таким персонажем у нас виступає Діана. І вона починає усім мститися і чудити таке, що ого-го. Але, знаєте, мені це сподобалось, і я її ніби повністю за це виправдала. І оце мега незвично, коли ти читаєш, і злодійка у цій книзі саме дівчина, тому що ми звикли до таких негативних чоловічих персонажів, які потім виправляються заради своєї коханої. Тут у нас усе зовсім навпаки. Хоча і Ліам, у нього там теж рильце в пушку, але все ж таки Діана задає тут добрячого жару, і саме Діана той персонаж, який заради кохання мусить виправитися. Незвично, але неймовірно класно та затягуюче. І плюс мені подобається вона, от її персонаж, її характер героїні, тому що вона сильна, мужня, міцна, готова відстоювати якісь свої цілі, упередження, бажання. Неважливо, чи вона керується, але вона робить це настільки впевнено, що це справді, воно зачаровує. Але також, що ще зачаровує, це відношення Ліама.
Тому що, незважаючи на те все, що чудить Діана, тому що він намагається її знайти і якось її врозумити, то, відповідно, він знає усі її витівки, і незважаючи на це все, він не залишає її і не засуджує. Він говорить абсолютно усім і кожному, що ви просто не розумієте її, ви не бачили її такою, як бачив я, і вона неймовірно чудова і прекрасна. І от фраза, яка переслідує вас абсолютно усю книгу, це, як він каже, «Моя Діана». Моя Діана, моя Діана, і це звучить постійно, і це тебе просто неймовірно зачаровує. І от, під час прочитання другої книги я зрозуміла, у чому сила цього циклу. У любовній лінії. Вона тут настільки чудова, прекрасна, що ти не можеш відірватися від сторінок, ти не можеш відірватися від головних героїв, і при тому, що любовна лінія є і в другорядних персонажів, і вона така ж само чарівна, як у головних героїв. І ось те, заради чого я буду купувати продовження 100%, тому що вона мені настільки запала в душу, що це найкраща любовна лінія, яку я коли-небудь читала. Можливо, я ще не так багато прочитала, але на даний момент вони просто вириваються в топ з такою швидкістю і з такою легкістю, що мені здається, що прийдеться пошукати книги, які зможуть це все переплюнути. Тому що те, як вони відносяться один до одного, їхні думки, тому що в нас тут іде розповідь від Діани і від Ліама, і ми бачимо і ту сторону, і ту сторону, і їхні думки один про одного, те, як вони намагаються один одного оберігати, як вони думають один про одного, і це все, я не знаю, це неймовірно мило і ніжно. Я просто, хоча і Діана в цьому плані теж не просідає. Можливо, за рахунок того, що саме вона злодійка і її персонаж тут трішки слабший у любовній лінії, але я думаю, що у третій книзі потягнеться наперед Діана. Але про все по черзі. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу попросити вас залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І коли відбувається багато якихось неоднозначних подій, ти починаєш будувати теорії. І теорії деякі справдилися. Я можу сказати так завуальовано, щоб ви зрозуміли, що я хотіла сказати тільки під кінець, що у мене була певна здогадка на рахунок батьків Діани, тому що Логічно, що тут щось не так. Від початку я розуміла, що у перетворенні Діани є щось інше, щось приховане, про що ми не до кінця знаємо. Тому що чому саме вона одна пережила перетворення Кейдена? Ну, погодьтеся, тут має бути щось глибше. І воно таки було. І у мене була теорія на рахунок того, хто ж її батько насправді. Я вгадала. Я не знаю, як так вийшло. Навіть для мене це було дуже дивно. Я не вірила в те, що я це здогадалася, але, як на мене, це було важко. І це було в будь-якому випадку круто, тому що навіть я до кінця не вірила у свою теорію. І також в мене є теорія, пов'язана безпосередньо із самим фіналом, тому що там відбулися певні негативні події. І я думаю, що один персонаж забуде другого персонажа. Тобто він, той персонаж... Божечка, як важко говорити без спойлерів, ну це просто. І той персонаж, який буде без свідомості у кінці книги, забуде про того другого персонажа, який буде при свідомості. І буде боротися уже за пам'ять, кохання та спогади друга. Не знаю. Так я собі придумала. І я хочу це сказати у відео, щоб це собі запам'ятати і подивитися, коли видавництво Богдан перекладе третю книгу, чи справдиться моя теорія, чи ні. Хоча воно мені дуже на то похоже, і я на відсотків 50-60 у цьому впевнена. Але, ну, побачимо, побачимо, тому що я думаю, що цей цикл 100% мене ще здивує. І от ще про що я забула вам розповісти, це також і про лінію дружби та лінію родини, але родини не по крові. Я та людина, яка не особливо плаче над книжками, мені треба прям дуже багато, щоб я просльозилася, і в один момент я над нею таки сплакнула. І це був момент, пов'язаний із рукою та Діаною, коли не можу вам сказати коли, але там був момент такий. От іменно ось ця лінія дружби всередині в руці, як вони готові один одного захищати та багато один для одного робити, і те, як вони роблять це все для Діани, дуже класно, дуже круто, це дуже добре написано, і це те, чого бажає кожен із нас, це ось такої дружньої поведінки, ось таких відносин наших друзів до нас. І от ця лінія дружби, ця лінія родини – це ще одна сила цієї книги, тому що справді, ну, авторка вміє це, це її, і я дуже сильно сподіваюся, що в такому темпі будуть писатися І є ті книги, які зараз написані. Тому що дуже мало книг я можу протиставити цій і сказати, от це на рівні із нею, і вона так само крута, і вам її також порадити. Тому це вже про щось та й говорить. І от ця книга мене справді добряче покатала на емоційних качелях. Тут відбуваються такі події, від яких ти охкаєш і ахкаєш. Я не можу вам з відповідних причин про них розповісти, але просто повірте мені на слові або погодьтеся зі мною у коментарях, ті, хто читав, що є моменти, коли ти такий, та ні, та ладно, блін, ну не може бути цього. І це круто, це класно. Я обожнюю книги, в яких я не можу передбачити якихось подій, і тут було дуже багато моментів, коли я просто так сиділа, офігеть. Це події пов'язані з Кейденом, це я можу сказати, відношення Кейдена до Діани та план самого Кейдена над усім цим, і ти просто сидиш такий думаєш, а як пані Ніколь додумалась так все обкрутити? І просто от 80-й розділ, хто читає, там я в такому була шоці, що я прям написала собі, помітила, що сказати у відео про 80-й розділ, бо там просто підпал, пожежа, ураган. Ти сидиш такий, йоу, моу, це що таке? Там все так позакручувалось, і там в нас є певний чоловік, який зробив певну дію, і ти такий, блін, блін, ні, ні, ні. Хоча, ну, на рахунок нього були якісь певні підозри, що йому не, ну, в нього не окей все. І це справдилось, але я не хотіла, щоб це справдилось, але, коротше, ви самі бачите емоції у мене від цієї книги. Яка тут оцінка? Однозначно 10 із 10. Мені неймовірно сподобалась ця книга. Я 100% чекаю продовження. Тут крута, сильна, любовна лінія, лінія дружби, дружби рідні, я б назвала так, і події, які неможливо передбачувати. Тут у нас додається більше повів від інших персонажів, ми бачимо з більших кутів, з більших сторін це все. Ти глибше поринаєш у персонажів, у історію, у їхні всі складові, і це моя 100% порада для прочитання. Читайте, воно вам треба, 100%.
Ну що ж, дякую за перегляд. Буду рада з вами поспілкуватися у коментарях, тому що я обожнюю з кимось обговорювати книги. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також нагадаю, що у вас є дві можливості підтримати мене та мою діяльність. І перша – це подарувати якусь книгу мрію із моїх бажанок на сайті Readeat, або ж закинути пару гривників на Монобанку. Посилання до цього всього, звичайно, залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!